Він програє взагалі можливість бути глобальною державою. Тому що масштаб переведення робочої сили в оборонку, да, забирає із інновацій, із всього туди-сюди. Тобто ти не можеш виробляти нові речі, да, прогресивність інша. Тобто насправді Іноземцев дуже класно каже, це і є шлях Радянського Союзу. Да? Тобто надмірна мілітаризація не дала йому можливості і ресурсів на утримання лідерства. От і все. І Путін, він зараз буде вибирати не між тим, як закінчувати війну, а між тим, чи він залишиться з претензією на глобальне лідерство, чи він просто провалиться через війну з нами на рівень дрібної регіональної держави. І це, до речі, штука, яка для нього має значення. Тому що Путіну важливо не то, щоб там не вбили чи ще щось. Це чувак, який абсолютно прийняв свою смерть. Абсолютно. Да? Ну, не знає, що він не буде жити вічно. Для нього важливо, щоб після його смерті він був великим царем, який примножив і усилив, да? А не після якого <laughs> все рухнуло, розвалилось і так далі. Ну, розумієш? Для нього це важливо. Для нього спадщина його є важливою. І це зараз це один з найсильніших аргументів, який працює на нього. Що якщо ти продовжиш воювати, ти програєш наше глобальне лідерство. Ні, ми не вмремо з голоду, ми не розвалимося, там ще там якийсь період там буде в нас, але ти його програєш.
А може бути таке, що російська розвідка має якусь інформацію про стан в Україні, економіка, демографія, армія, що дає їм шанс, що Україна може тріснути десь?
Да, звичайно, вони ж з цією розвідкою і вторглись з семи направлень з парадної форми. Да.